Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Те, що може вплинути на наше з вами майбутнє, це, звісно, президентські вибори, які відбудуться у Сполучених Штатах Америки, і там стартувала передвиборча кампанія. У листопаді 24-го року відбудуться ці президентські вибори у США. Про намір балотуватися навесні повідомив чинний глава держави Джо Байден. Зважаючи на все, він стане кандидатом від демократичної партії, тому що альтернативи начебто йому поки що немає. У республіканській партії зараз триває суперництво за номінацію, але головним претендентом на висування є саме колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. При цьому Трамп у деяких передвиборчих опитуваннях уже почав випереджати Байдена. До американських виборів прикута пильна увага України, адже від переможця залежить подальша військова та фінансова підтримка. Якщо переможе Байден, вона збережеться, але у разі перемоги республіканця таких гарантій поки що немає, тому що Трамп у ході своєї передвиборчої кампанії зробив уже дуже багато неоднозначних заяв щодо війни в Україні. Його головний меседж – те, що він начебто збирається закінчити війну за 24 години. При цьому закінчення війни для Трампа не означає вихід України на кордони 91-го року. Він уже припускав, що Україні, можливо, доведеться поступитися частиною територій Росії. Володимир Зеленський запрошував екс-президента Трампа в Україну, щоб той на власні очі побачив війну, а також закликав його оприлюднити свій так званий мирний план. Але від візиту Трамп відмовився. План також поки що не показав. Проте серед республіканців все ж є кандидати, які підтримують Україну, наприклад, Нікі Гейлі. Втім, Дональд Трамп зустрів деякі перешкоди на шляху до повернення саме до Білого дому, тому що він став першим президентом в історії США, якому висунули кримінальні звинувачення. Тому поки що невідомо, чи зможе все-таки Трамп, перепрошую, брати участь у саме цій виборчій кампанії. Зустріч Байдена і Сі Цзіньпіня. 15 листопада відбулася ця довгоочікувана зустріч американського президента і президента Китаю. Джо Байден після закінчення зустрічі заявив про досягнуті угоди щодо відновлення зв'язків між військовими. При цьому він визнав, що глибока напруга між країнами залишається. Байден сказав, що він і Сі, цитую, домовилися взяти слухавку та поговорити у періоди розбіжностей. Сі під час розмови закликав Сполучені Штати припинити озброювати Тайвань та підтримати мирне воз'єднання Китаю, яке, за його словами, неможливо зупинити. Тобто, по суті, він прямо сказав Байдену, що поглинання Китаєм Тайваню неминуче. Але поки що таких намірів у Сі немає, бо, як пишуть в американській адміністрації, Сі, цитую, з деякою часткою роздратування прокоментував чутки про нібито плани Китаю атакувати Тайвань у 2027 або у 2035 році. Байден також назвав цю зустріч, яка відбулася, однією з найбільш конструктивних і продуктивних дискусій, які були. А Сі Цзіньпін заявив, що повертатися один до одного спиною не можна. Ну і загалом ще цього року, із того, що запам'яталося і те, що було дійсно визначною подією, це перша коронація британського монарха за останні 70 років Чарльза III, переведення стрілок годинника судного дня. Тепер вони на позначці 90 секунд до півночі у безпрецедентній близькості від глобальної катастрофи. Ну а також цей рік був роком кліматичних рекордів. Ось такі основні та головні події України та світу, які дійсно мають глобальний вплив. І от про них ми зараз і поговоримо з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, рада вас вітати. Слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Ну, по-перше, якщо говорити про підсумки 23-го року, то, на вашу думку, які три основні події цього року матимуть чи вже мають дійсно вплив на геополітику?
Ну, загалом 2023 рік ознаменувався передусім масштабними конфліктами і війнами, а також політичною та економічною турбулентністю. Адже рік, що минає, мав стати переломним для російсько-української війни. Однак, попри минулорічні надії, повномасштабна агресія триває, яка ускладнюється тим, що допомога Україні подекуди має тенденцію до зменшення. Також варто розуміти те, що зростаючий поділ на тих, хто підтримує Україну, і тих, хто проти, також збільшується і, власне, ще більше це поляризує світове співтовариство щодо допомоги Україні. Ну, також мають місце і певного роду втома в деяких країнах Європейського Союзу та скорочення військової допомоги з боку США, що, в свою чергу, породили певний скепсис в тих чи інших державах. Тож Київ повинен шукати нову стратегію, щоб привернути собі для себе увагу, власне, світу, і щоб, власне, допомога нашій державі продовжилася, що дало б можливість у наступному році все ж таки переломити ситуацію і наблизити перемогу нашої держави. Ну, якщо брати так, що саме основне, ну, вочевидь, для мене головною подією було те, що все ж таки, попри навіть певне зменшення і скепсис, про який я говорив, допомога продовжується, і бачимо, що коаліція все ж таки має тенденцію до життя і навіть збільшується. Ми бачили, що Україна все ж таки змогла привернути увагу не лише західного співтовариства, а й, наприклад, таких країн, які належать до глобального півдня, і це дуже важливо. І не виключається, що незабаром може все ж таки провестися глобальний саміт миру, де будуть представлені держави з різних регіонів земної кулі. Ну і, вочевидь, там буде мати місце підтримка української формули миру, буде досягнуто якогось консенсусу щодо подальшого бачення, як допомогти Україні, ну і власне те, яким саме має бути завершення війни, якою має бути наша перемога. Ну, також ще такий один великий кейс, це, звичайно, наш регіон, і тут, скажімо, ситуація була доволі таки специфічною. Я хочу нагадати, що від початку року ми бачимо, як відносини з нашими західними сусідами дещо, скажімо, набули кризового характеру, і це особливо помітно по відносинах із Польщею, і це варто розуміти, зокрема в контексті і зернової кризи, і з ситуацією з польськими перевізниками і їхнім перекриттям кордонів, але тим не менше ми бачимо, що в Польщі змінився уряд, і є надія, що все ж таки наші відносини поліпшаться. Ну і напевно все ж таки в 2024 році ми побачимо нову сторінку у наших стосунках з поляками. Ну і сподіваємося, що все ж таки вони набудуть більш якісного та позитивного характеру. Ну і звісно, ми бачимо, що цей рік був ознаменований взагалі дуже непростими політичними подіями, зокрема і виборами, і підготовкою до наступних виборів. І це також варто розуміти, що ці процеси впливають, і, зокрема, це найбільше стосується якраз західного світу, де, скажімо, ті чи інші політики використовують ситуацію у світі, зокрема і російсько-українську війну для досягнення якихось своїх політичних цілей, і це є тривожною тенденцією, і ми повинні розуміти, що 2024 рік він буде ще складнішим в цьому плані, адже понад 50% світової спільноти братиме участь у виборах, і політичні виклики лише зростуть. Ну, але також і тут є позитив в тому, що, як я вже зазначив, буває, приходять до влади якраз ті політики, які є дружніми до України. Ну і сподіваємося, що в наступному році все ж таки не буде тих потрясінь, про які ми зараз говоримо. Зокрема, я маю на увазі контекст виборів у Сполучених Штатах Америки.